Дорога, вантажівки і як наслідок руйнування будинків. З такою проблемою зіткнулися жителі вулиці Привокзальної. Детальніше про свої негаразди розповідають мешканці.
У нас в дві тисячі одинадцятому році робили ямочний ремонт по вулиці Привокзальна. І замість ям зробили горби, зробилися як ніби поліцейські. І з того часу нам ні дня, ні ночі немає. Гупає, фури йдуть, зерновози, і блоки всякі везуть тут на стройку, і кирпичі, що хочеш. Ми не можемо, немає в нас спокою ніякого. Хати тріскаються. У дві тисячі дванадцятому році в мене в березні місяці лопнув стеклопакет у кухонному вікні. Довго тут стояв, я поки е, думала, що Савчук навідається, покажу йому, але вже викинула в мусорник. О. І так до цього часу до, до нас ніхто нічого не, нас не звертає уваги.
Я хочу сказати, що е, гул стоїть такий, як землетрясіння. От лягаєш спати, діти заснути не можуть. Посуда, все летить. Нічого не можна ні в сервант поставити, воно просто все на полу.
Дзенькає.
Що нам робити, ми не знаємо.
Крім того, жителі цієї вулиці часто-густо страждають від горе-водіїв.
Із-за того, що тут чи знаків нема, ми не розуміємо, скорость велика, розігнався, уїхав, ці ворота влетіли аж до входних дверей. Добре, що діти в цей час не гуляли. Садик рядом, дітки пішли, убив би, ніхто не шукає, нікому нічого не треба. Улетів, лобове стекло, номер, все було в дворі. Все віддали вещественні доказательства. Ні, ніхто нікого не шукає. Углова хата. Та страдає раз у тиждень, і раз у півтора тижня. Тих людей ніколи не, не буде того забору, тому що там весь час аварії, весь час міліція приїжджає, розбирається і на цьому закончили. А людям теж жити, скоро там і хати не буде, не то що забора.
Мешканцям вулиці увірвався терпець від бездіяльності міської влади, тому вони в ході зустрічі з активістами пропонували організувати перекриття проблемної дороги, аби припинити рух вантажного транспорту. У ході розмови було знайдено компромісне рішення. Заручившись підтримкою активістів партії «ВОЛЯ», власники будинків письмово звернуться до міського голови з проханням обмежити швидкість руху на проблемній ділянці. А у разі відсутності конкретного рішення подадуть позов до суду на Білоцерківську міську раду з вимогою відшкодування матеріальних збитків.